Щороку на початку вересня у Кременчуці проходить турнір з дзюдо серед чоловіків пам'яті Олега Майдановича Бабаєва. Цього року змагання відбулися у неділю 3 вересня та зібрали більше 100 учасників.
Зараз війна, звичайно, важко організувати. Дякуємо за підтримку міській владі, тому вони допомогли. Також президенту Федерації Полтавської області Василю Волошину. Всі разом, всі якось гуртом зібралися. Все організовано, як ви бачите, на вищому рівні. Повнорозмірне татамі, суддівська колегія досить досвідчена. Борються 7 вагових категорій: 60, 66, 73, 81, 90, 100 і плюс 100 кілограм. За перше місце спортсмен отримує звання майстра спорту України.
На ці змагання до Кременчука завітали спортсмени з 9 міст, таких як Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя та інші.
Я представляю Чернігівську область, вперше у вас в гостях. Дуже класно організований турнір. Взагалі дуже багато учасників. Це для мене не тільки вибрати якесь призове місце, але й побачитися зі своїми друзями, провести гарний час і, звичайно, якось прокачати свої силові скіли. Дуже подобається вас. Ну, будемо старатися до максимуму. Хлопці зібрались дуже достойні. Тобто, наскільки вже давно в цьому спорті, то досить багатий, досить сильний турнір.
Клас спортсменів доволі високий, адже багато дзюдоїстів вже має чорний пояс.
Дуже гарний турнір, підготовка все на вищому рівні. В своєму місті дійсно, що краще боротися, впевненості більше, рідні допомагають, скажімо так, і рідні стіни теж допомагають. Тому враження можу сказати, що турнір дійсно дуже вагомий для нас, для дзюдоїстів Кременчука, для наших клубів. Тому все чудово.
Цей турнір дуже важливий для спортсменів, адже після літнього періоду є першим і дає можливість дзюдоїстам перевірити свої сили.
Це взагалі мій перший турнір по взрослим. Але перечуття досить добрі. Думаю, зайняти якесь місце. Багато постарше спортсменів сюди приїхало.
Серед переможців цього турніру також багато кременчужан, а саме Каро Марандян – друге місце, Радіон Гончаренко та Ярослав Омельченко – третє місце. Перші ж місця вибороли в категорії 60 кг Андрій Сафонов, 66 кг Микита Задорожній, 73 кг Асім Мамедов, 81 кг Данило Горбатенко, 90 кг Петро Лабуш, 100 кг Владислав Москвич. Бажаємо усім спортсменам перемог надалі. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.